У кімнаті на першому поверсі готелю облаштували пункт збору теплих речей і ковдр. Два пакети дитячих речей принесла Ірина Пащенко.
Дитячі речі теплі. Ну, розмальовки, ігри дитячі, ну все, що дитяче є. Ми повинні допомагати один одному, тому це і роблю.
Анастасія Кричун з чоловіком і трирічною дитиною приїхала з Херсона два дні тому.
Коли перший був удар по Херсону, коли вдарили по воєнній частині, це було на наших очах. Перші речі скидані, навіть документи не взяли.
Чому ви саме сюди поїхали, в Кропивницький?
Їхали в центр. Думали, що сюди менш дістануться. Ми телефонували у всі готелі. Одразу нам казали, ні, немає місць. Але в одному в готелі нам сказали, що треба телефонувати в міськраду. Ми почали шукати телефони і спочатку на один номер зателефонували, потім на другий, нас перенаправляли, перенаправляли, а потім нам сказали, потелефонуйте на цей номер, кажете це прізвище, і вас поселять. Ми приїхали і, дякувати Богу, нас поселили.
Заселяти жителів з інших областей почали двадцять четвертого лютого.
Взагалі у нас двохмісний шістсот гривень, у нас тримісний сімсот п'ятдесят, у нас полулюкси по вісімсот. Ну, зараз ми беремо від мінімальної двісті п'ятдесят, триста, чотириста п'ятдесят і п'ятсот. Це, ну, максимум, що ми можемо взяти. Якщо буває нема у людей оплати, в місті працює штаб, із яким ми теж співпрацюємо, і ми людей без коштів розселяємо. От. А тоді вже наші будуть взаємодії вже напряму готель зі штабом, з міською радою. Хто може, оплачує, хто не може, ми беремо всіх на, на список і тоді вже будемо їх обробляти. Люди прибувають, знають, що у нас можна пере, перебути добу і їдуть. Деякі остаються.
У цьому підвальному приміщенні у разі необхідності зможуть сховатися жителі і працівники готелю.
Всіх людей, які проживають в готелі, оповіщаємо при заселенні, що у разі, якщо почують повітряну сигнали повітряні, всі сходами спускаємося донизу а через аварійний вихід. Орієнтовно воно може вмістити, ну, сто-сто п'ятдесят людей воно може вмістити, бо у нас і це є приміщення, і ще, ще одне тут.
У готель може поселити ще двісті людей. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.